Останнім часом мені пише дуже багато людей з одним і тим самим запитанням. Хтось десь почув, хтось десь прочитав або побачив відео, що нібито в Україні можна підвищити пенсію за радянський стаж. Люди запитують прямо, чи правда, що за роботу в Радянському Союзі передбачена окрема доплата до пенсії. Пишуть: я працював з 1975 по 1991 рік, чи належить мені надбавка? Або чують, що за кожен рік радянського стажу нібито доплачують окремо. Саме тому хочу спокійно і детально пояснити, де правда, а де вигадка. Я не знаю, де саме з'явилася ця інформація. Можливо, хтось бачив ролики про інші країни, можливо, хтось неправильно щось пояснив знайомим. Але факт у тому, що цей міф активно поширюється і водить людей в оману. Тому давайте раз і назавжди розберемося, чи існує в Україні доплата саме за радянський стаж. Чи можна реально отримати додаткові гроші тільки за те, що ви працювали в Союз Радянських Соціалістичних Республік. І найголовніше, що насправді можна зробити, щоб пенсія стала більшою. Почнемо з головного питання. Чи є в Україні окрема доплата за радянський стаж? Коротка і чесна відповідь – ні. В українській пенсійній системі не існує механізму окремої надбавки саме за роботу в радянські часи. Ніхто не нараховує додаткові гроші тільки тому, що стаж був отриманий до 1991 року. Якщо ви десь чули інше, майже напевно йшлося або про інші держави, або про зовсім інші виплати, які неправильно інтерпретували. В Україні радянський стаж зараховується до загального страхового стажу. Це означає, що роки роботи в Союз Радянських Соціалістичних Республік не зникають і не ігноруються. Вони враховуються при розрахунку пенсії на рівні з іншими періодами роботи. Наприклад, якщо ви працювали з 1975 по 1991 рік, це 16 років стажу. Ці 16 років входять у ваш загальний стаж і впливають на розмір пенсії. Але за них не існує окремої фіксованої доплати або спеціального бонусу. Тобто не працює схема на кшталт: ви працювали в Союз Радянських Соціалістичних Республік, ось вам додаткові кілька тисяч гривень щомісяця. Такого в Україні немає. І тут важливо це чітко усвідомити, щоб не чекати того, чого не існує. Але на цьому історія не закінчується. Є дуже важливий нюанс, про який знають далеко не всі. І саме він часто коштує людям реальних грошей, іноді сотень або навіть тисяч гривень щомісяця. Проблема не в тому, що немає окремої доплати за радянський стаж. Проблема в тому, що цей стаж дуже часто зарахований неправильно або не зрахований взагалі. Саме тут і виникають фінансові втрати. Поясню на реальному прикладі. Жінка працювала з 1978 по 1992 рік, і всі записи є в трудовій книжці. Загалом 14 років стажу.
Але при призначенні пенсії пенсійний фонд зрахував лише 9 років. 5 років просто зникли. Чому так сталося? Підприємство, де вона працювала у 1980-х роках, не подало звітність. Архівні дані втрачено, інформації немає. В результаті пенсія виявилася на 400-500 гривень меншою, ніж мала б бути. І це не поодинокий випадок. Таких історій тисячі. Або інша ситуація: чоловік працював у 1990-х роках, підприємство занкрутувало, документи загубилися, і стаж не зрахували взагалі. Формально людина працювала, але в системі цього немає. Є ще один поширений варіант. Людина працювала в Радянському Союзі, але в іншій республіці, Казахстані, Білорусі, країнах Балтії. Потім вона приїхала в Україну. Щоб цей стаж зрахували, потрібна довідка з тієї країни про те, що людина там не отримує пенсію. Багато хто про це просто не знає. У підсумку стаж не зараховують, і пенсія зменшується. Ось де справжня проблема і реальні втрати. Тепер поговоримо про те, що реально існує в українському законодавстві. Це доплата за понаднормовий стаж. Для жінок нормативний стаж становить 30 років, для чоловіків – 35 років. Якщо у вас стажу більше, за кожен додатковий рік доплачують 1% від мінімальної пенсії. У 2026 році мінімальна пенсія становить 2995 гривень, а 1% – це приблизно 26 гривень. Здавалося б, небагато, але в сумі це дає відчутну різницю. Наприклад, якщо у вас 80 років стажу, це на 10 років більше норми. Відповідно, доплата становить близько 260 гривень щомісяця. Якщо 45 років стажу, це вже майже 340 гривень щомісяця. І це реальні гроші. Але важливо розуміти, ця доплата нараховується за весь понаднормовий стаж, а не лише за радянські роки. Якщо у вас 10 років радянського стажу і 30 років після, доплата буде за 10 років понад норму, а не тому, що стаж радянський. Тепер переходимо до найважливішого. Що реально можна зробити, щоб підвищити пенсію? Є чотири основні способи, і всі вони пов'язані з перевіркою правильності нарахувань. Перший спосіб – перевірити, чи весь стаж вам зарахований. Особливу увагу варто звернути на радянський період і 1990 ті роки, бо саме там найбільше помилок. Для цього потрібно замовити довідку О5 через Дію або безпосередньо в пенсійному фонді. У довідці О5 зазначено, скільки років стажу вам зараховано офіційно. Порівняйте ці дані з трудовою книжкою. Якщо в трудовій 35 років, а в довідці лише 30, значить 5 років стажу втрачено. А це мінус 300-500 гривень щомісяця. За рік це близько 6 тисяч гривень, а за 5 років – уже 30 тисяч. Це не теорія, а реальні приклади з практики, коли після звернення стаж донараховували і пенсію підвищували. Другий спосіб – перевірити, чи правильно врахована заробітна плата. Пенсія залежить не лише від стажу, а й від середньої зарплати.
Закон дозволяє виключити до 10% періодів із найнижчою зарплатою, щоб підвищити середній показник. Але пенсійний фонд часто не робить цього автоматично. У довідці ОК-5 є розділ про зарплату. Перевірте, чи застосували це правило. Якщо ні, подайте заяву. Це може додати ще 200-400 гривень щомісяця. Третій спосіб – попросити прорахувати пенсію за всіма можливими варіантами. Існує кілька формул розрахунку: за 5 років до 2000 року, за періоди після 2003 року, а також комбіновані варіанти. Працівник пенсійного фонду повинен вибрати найвигідніший, але часто рахують лише один. Якщо наполягати на прорахунку за всіма варіантами, можна отримати плюс 200-300 гривень на місяць без жодних додаткових довідок. Четвертий спосіб – оцифрувати трудову книжку. З 2026 року система все більше переходить на автоматичне призначення пенсії на основі електронних даних. Якщо трудова книжка не оцифрована, частина стажу може просто не потрапити в систему. Це особливо стосується радянських років і 1990-х, через Дію можна завантажити фото всіх сторінок трудової, перевірити правильність розпізнавання і подати дані. У разі розбіжностей це може дати суттєве підвищення. Якщо підсумувати можливі суми, то картина така. Незрахований стаж у 5 років – це плюс 300-500 гривень на місяць. Виключення 10% низьких періодів зарплати – ще 200-400 гривень. Найвигідніший варіант розрахунку – плюс 200-300 гривень. Оцифрування трудової при виявленні помилок – ще кількасот гривень. Загалом у реальних випадках люди отримують від 300 до 1500 гривень доплати щомісяця плюс доплату за минулий період. Отже, повертаємося до головного питання. Окремої доплати за радянський стаж в Україні немає, це міф. Але радянський стаж є дуже важливим, і він обов'язково має бути правильно зрахований. Саме в цих періодах найчастіше виникають помилки через втрату архівів, банкрутство підприємств і відсутність звітності. Тому перевіряти пенсію потрібно обов'язково, особливо якщо ви працювали у 1980-х, 1990-х роках, в інших республіках Союз Радянських Соціалістичних Республік або ще не оцифрували трудову книжку. Це реальний шанс не втрачати свої гроші.